Час новин на телеканалі РАІ. Найцікавіші моменти життя Прикарпаття у новинах регіону. Просто зараз в студії Олена Данилюк. Вітаю. Ось короткий перелік головних тем випуску. Найкращих журналістів Прикарпаття нагороджували грамотами, відзнаками обласна державна адміністрація та обласна організація Національної спілки журналістів України. Галицькі школярі під час канікул плетуть маскувальні сітки для захисників. Починаємо випуск із приємних новин. шостого червня в Україні відзначали День журналіста. Новинні сюжети, різноманітні програми, розслідування та пошуки істини. Вони надають вам інформацію, навіть ризикуючи собою. Останнім часом професія журналіста стала дуже небезпечною. За останній рік у зоні АТО загинуло вісім працівників засобів масової інформації. Понад сорок побували у полоні. Серед представників Івано-Франківської області є журналісти, які також служать у зоні АТО. Хтось пішов воювати добровольцем, а хтось там штатно працює. Серед них є й одна дівчина. Напередодні Дня журналіста представники влади привітали усіх газетярів, радійників, телевізійників та інтернет-ЗМІ. Кращих нагородили грамотами, були серед них і журналісти телеканалу «РАІ» Віталіна Запорожець і Ліліана Хомишин. Також відбулося нагородження переможців конкурсів, які проводить обласна організація Національної спілки журналістів. Володарем «Золотого пера Прикарпаття» став ветеран журналістики Петро Шевчук. Кращою первинною організацією ен ес жу визнано О Д Т Р К «Карпати», яку очолює Галина Держипільська. А перемогу у конкурсі для молодих журналістів на премію заслуженого журналіста України Романа Андріяшка здобула журналістка телерадіокомпанії «РАІ» наша Ліліана Хомишин. Галицькі школярі час літніх канікул проводять з користю для суспільства. Учні загальноосвітньої школи номер один плетуть маскувальні сітки для наших захисників у зоні проведення АТО. Про потреби в сітках діти дізналися від волонтерів. Вони принесли клапті тканини, рвуть її на смужки і вплітають у сітку. За процесом стежила наша Любов Галько.
У шкільному спортзалі Галицької загальноосвітньої школи номер один діти плетуть маскувальну сітку для армії. Цей камуфляжний захист виготовляють із сіток, прикріплених до підручних каркасів.
Я тут сьогодні е, сплету сітку для того, щоб вони накривали всяку техніку. Коли була зима, то ми білим плетили, а тепер літо, то вже тепер треба таким, щоб їх не побачили.
Ми приносимо його з дому все, що не потрібне, ну, таке, щоб могло, чи могли підмаскуватися воїни. Для воїнів то робимо все можливе, щоб нашим воїнам було там затишно.
Для цієї справи підходить легка проста тканина. І хоча зараз тут є всі різні вплетені кольори, готову сітку будуть спеціально фарбувати у захисний колір, розповідає волонтер.
Нам дали таке завдання хлопці з, з постів, з передової сплести їм сітки на бліндажі. Ми купили сітку за рахунок, який люди нам допомагають, скидаються грошима. От, ми купили сітку, зараз матерію ми беремо з швейних фабрик. І діти нам допомагають плести, поки в них ще зараз практика, допомагають нам плести цю сітку.
Потрібно багато таких сіток.
Потрібно, тому що, ну як сказати, що вона горить. Вона горить, і якщо десь, десь якийсь гранатометний обстріл, і вона згоряє. Так, ну, деякі сітки стоять по нині день, що від початку, а то, а деякі на день-два хватає.
Розміри сіток різні, це залежить від розмірів техніки, яку треба накрити.
В більшості ми співпрацюємо так само з волонтерськими організаціями, які нам допомагають і матеріалом, привозять сітку, ну а ми вже своїми силами це організовуємо. Діточки рвуть це, ріжуть і плетуть сіточку.
Для виготовлення однієї такої сітки потрібно дуже багато тканини, тож галичани по можливості можуть у цьому надати допомогу, принести непотрібні льняні речі у школу. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.
В Івано-Франківську відбувся перший у місті екологічний фестиваль «Еко Лайфстайл», який покликаний привернути увагу містян до проблем сміттєвих відходів. Протягом двох днів на Вічевому майдані івано-франківцям розповідали, як правильно та з користю використовувати свій простір. Тож наша Ліляна Хомишин тепер знає, як дати друге життя використаним речам.
сім відсотків площі України, що дорівнює площі трьох івано-франківських областей, займають смітники. Скло розкладається більше тисячі років, а одна пальчикова батарейка, викинута у смітник, забруднює важкими металами чотириста літрів води.
Від трьох до чотирьох відсотків відходів в Україні переробляється, тоді як, наприклад, в Швеції чи в Норвегії переробляється дев'яносто сім відсотків. В нас в Україні, навіть в Івано-Франківську, можна здавати на переробку картон, пластик, скло, але дуже багато людей цього не роблять.
Проінформувати населення Івано-Франківська про тверді побутові відходи, способи їх викидання та пункти прийому макулатури, скла і пластику. З цією метою організатори екофестивалю влаштували різноманітні конкурси, облаштували фрі-маркет «Речі до речі» та творчі майданчики. Захід спрямували як на дорослих, так і на дітей.
Ми дуже хочемо навчити дітей з маленького віку, що папір не, не треба викидати так, як там вже є папір, наприклад. А зараз ми будемо говорити, що це не можна. Щоб діти знали з дитинства вже, що треба сміття сортувати. От ми говоримо, дуже цікава картинка завжди появляється в соцмережах, коли ми кажемо, е, хочемо, хочемо змін, всі піднімають руку. А Хто хоче змінитися, всі мовчать, правда? А от треба самому змінюватися, починати.
Також про те, як зменшити свій екослід і раціонально використовувати ресурси природи, усім охочим розповідали на безкоштовних тренінгах. А ще на екофестивалі працювала концертна зона. Відбувся велопарад та фотовиставка. Захід тривав у місті протягом двох днів. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Жити студенту сьогодні доволі непросто, та ще складніше студенту, який евакуйований із зони бойових дій у чуже місто, маючи при собі лише паспорт. Саме таким ста тридцяти двом малозабезпеченим студентам допомагали громадські організації «Кемпус» та «Віола» у рамках благодійного проекту «Обличчя турботи у час війни». Як це відбувалося, бачила Надія Пилип.
В рамках благодійного проекту «Обличчя турботи у час війни» в Івано-Франківську нещодавно відбулася благодійна ярмарка, в ході котрої організаторам громадській організації «Кемпус» та громадській організації «Віола» спільно з волонтерами вдалося надати допомогу ста тридцяти двом малозабезпеченим студентам Донецького національного університету, переселеним до Вінниці.
двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня в Івано-Франківську провели благодійний ярмарок «Обличчя турботи у час війни», де було зібрано певну суму коштів, а також певні засоби гігієни. І саме завдяки небайдужим івано-франківцям, гостям міста, ми сьогодні маємо змогу приїхати у Вінницю і поділитися такою частинкою доброти з студентами, які зараз евакуйовані з Донецька у Вінницю.
Це студенти, які не прийняли агресію Росії та не підтримали створення Де Ен Ер і Ел Ен Ер, які хочуть навчатися і працювати на благо своєї країни. Шукаючи прихистку і можливості продовжувати навчання, вони залишили рідних на сході і переїхали у місто Вінниця.
Ми могли привезти волонтерів сюди, і вони на свої очі побачили, поспілкувалися з живими людьми, відчули, чим живуть вони, і розуміють, що те, що, можливо, ми витратили а, кілька днів або кілька тижнів на, на те, щоб зібрати ці кошти, це було того варто. Тому що коли ти робиш такі речі, ти бачиш, як люди радіють, бачиш їхні очі і чуєш від них слова подяки, це мотивує і далі робити щось подібне і шукати волонтерів для цього.
Всі охочі долучитися до благочинності мали нагоду придбати прикраси та сувеніри ручної роботи, а також смаколики. На виручені в ході ярмарки кошти в розмірі шести тисяч трьохсот семи гривень волонтерами було придбано і доправлено до Вінниці предмети першої необхідності.
Ми вирішили показати, що студенти – це не ліворукі люди, це люди, які можуть щось зробити. Ми спільно з франківськими студентами все це робили, пекли, продавали.
За словами студентів, на сьогодні основні проблеми виникають із житлом, працевлаштуванням і можливістю навчатися.
Найбільша потреба взагалі-то з житлом, але ну, ми розуміємо, що навряд чи кемпус зможе це вирішити. Ну, багато кому потрібні ковдра, подушка, наприклад.
Багато людей просять допомогти, наприклад, там якісь елементарно крупи, макарони, тому що ну, студенти намагаються економити на всьому, тому що ну, жити на одну стипендію і заробітну плату, тим паче, що в Вінниці тут невисока зарплата, тому дуже важко, тим паче, ну, якщо звичайні студенти, ну, багато студентів їдуть в інші міста, поступають, от, ну, їм, ну, вони можуть поїхати додому, щось з дому взяти, батьки зможуть допомогти, а наші батьки знаходяться всі там, тому ну, навіть, ну, ми на допомогу навіть не очікуємо.
Варто відзначити чималий внесок християнських церковних громад міста Івано-Франківська і міста Вінниці в ході проведення волонтерської ініціативи. Організатори, в свою чергу, сподіваються, що проведена акція стане початком підтримки і допомоги нашим землякам, адже в єдності наша сила. Надія Пилип, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
У школах Києва, Львова, Одеси та Івано-Франківська стартує проект «Школяр-програміст». Проект розрахований на учнів десятих-одинадцятих класів і передбачає створення на базі низки шкіл спеціалізованих класів із поглибленим вивченням програмування. Подробиці далі від наших колег.
На Прикарпатті стартує експериментальна програма «Школяр-програміст». За словами нардепа Юрія Дерев'янка, здібні учні старших класів матимуть можливість отримати повноцінні знання програміста з міжнародним сертифікатом ще до закінчення школи.
Це, власне, ті практичні знання, які наші школярі, які будуть вчити і зможуть пройти цю програму, можуть отримати ще в шкільному віці.
З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року здібні діти зможуть навчатись за цією програмою безкоштовно. Розробник експериментальної програми Сергій Іщеряков каже, усі школярі, які навчатимуться за програмою, отримають сертифікати міжнародного зразка.
Програма, яку ми затвердили в минулому місяці, корінним чином відрізняється. Вона має дві особливості. Перше, вона повністю спрямована, я б сказав, навіть заточена, таке слово, для підготовки професійних фахівців.
Івано-Франківську на програму можна зареєструватись у дванадцятій школі та гімназії номер два. Розробники програми, а також нардеп Юрій Дерев'янко мають сподівання, що найближчим часом у кожному районному центрі області діти зможуть брати участь у такій програмі.
Днями в Рогатині перебував голова Народного руху України Василь Куйбіда. Він приїхав, щоб вшанувати пам'ять передчасної смерті свого колеги, голови фракції «Народний рух України» Тараса Саса.
Днями у Рогатині перебував голова Народного руху України Василь Куйбіда. Він приїхав вшанувати пам'ять передчасної смерті депутата районної ради, голови фракції «Народний рух України», керівника Центру забезпечення військовослужбовців, які беруть участь в АТО Саса Тараса Богдановича.
Ми втратили свого побратима, одного з найкращих із нас, Тараса Саса.
Така смерть, яка не сприймається, бо молода, енергійна людина, яка любила людей, і люди до нього горнулися, мав надзвичайно гарні організаторські задатки, лідерські. Прийшов до Народного руху України зовсім молодим, фактично після школи, і от своєю працею досягнув того, що із членів Народного руху доріс до члена центрального проводу, до тих, до того гурту людей, які визначають напрямок розвитку партії і розставляють політичні акценти в державі.
Сьогодні дев'ять днів, як помер Тарас Сас, який для мене був людиною такою, знаєте, зразком такої скромної, порядної, чесної людини. Я не міг бути на похороні в зв'язку з тим, що я був за межами області нашої. Тому я обов'язково вважав своїм обов'язком бути сьогодні тут на молебені за його душу, за нього, в якійсь мірі йому подякувати за те, що він був у нас такий.
Смерть не зможе зруйнувати те, що залишив після себе Тарас Сас. Це добрі справи, безмежна повага та світла пам'ять у серцях усіх, хто його знав та працював з ним.
Долина святкувала велодень масштабним велопробігом, організованим Асоціацією велосипедистів Долинщини «Велоком» за підтримки Долинської міської ради. Кількість учасників перевершила очікування організаторів, а подробиці знає Наталія Гасуляк.
Прихильники двоколісного транспорту зібрались у центрі міста, де відбулася реєстрація учасників. Бажаючих долучитись до велопробігу виявилось чимало – сто п'ятдесят дві особи, включаючи як дорослих, так і ще зовсім маленьких. Організатори провели технічний огляд засобів пересування та докладний інструктаж про те, як потрібно поводитись поруч з іншими учасниками дорожнього руху.
Учасниками дорожнього руху, щоб їх поважали, не притискали на дорозі автомобілісти і інші учасники дорожнього руху. О. Значить, на, у наших краях перший раз велосипед, велодень, точніше, проводився у, у Івано-Франківську у дві тисячі дев'ятому році.
Щойно було сформовано колону велосипедистів, відбувся довгоочікуваний старт. Учасники з усмішками на обличчі проїхали з центральними вулицями міста і навколо міського ставу. На фініші на них вже чекали прохолодні напої та швидкий перекус. Організатори провели лотерею з розіграшем подарунків.
Вітаємо, підтримуємо! Ну, ми одна сім'я!
Наймолодші учасники не приховували емоцій. Організатори задоволені результатом.
Результат мене приємно здивував, оскільки прийшло до нас сто п'ятдесят двоє зареєстрованих, і під час маршруту ми бачили, коли до нас долучалися по п'ять, по десять, по сім, по одному людей. Тобто я більш ніж впевнена, що сьогодні нас було більше двохсот.
Цього року нас гостинно запросили в ваше місто, в місто Долину, щоб ми допомогли якби чимось, якоюсь порадою, ну, і просто як гості відвідати, підтримати вас. Дуже гостинно, дуже класно, дуже задоволені. І вітаємо місто Долину з першим велоднем, з таким активним, дуже багато дітей. І це радує, що ну, дійсно діти, підростаюче покоління, таке активне і долучається до такої масової події.
Сьогодні відбувся перший наш велодень у місті Долина. Мені це дуже сподобалось. Все було прекрасно, зібралася надзвичайно велика кількість велосипедистів. Як на перший день, на перший раз в нашому місті це був для нас день народження, для наших велосипедистів. Все було дуже приємно, гарно. Сподіваюся, на наступний рік ми перевершимо місто Івано-Франківськ і все буде чудово. Велосипеди – це є круто, велосипеди потрібні, економічні, енергоефективні. Велосипед – це є майбутнє життя, здоров'я, енергія. Це є саме найкраще, що може бути в світі.
Учасники із задоволенням взяли участь у велопробігу і обіцяють наступного року залучити ще більше велосипедистів. Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.
В Івано-Франківську відбулось свято краси. За титули переможниць змагались тридцять шість маленьких учасниць. Міні-міс визначали у трьох вікових категоріях: до семи років, від восьми до десяти років та від одинадцяти до п'ятнадцяти. Окрім цього, на гостей чекала насичена розважальна програма з піснями та танцями. Ну а хто ж переміг, розкаже наша Ольга Гриців.
Хвилювання та останнє приготування перед виходом на подіум. Маленькі красуні за кулісами конкурсу краси поводять себе як справжні професійні моделі. Зачіска, макіяж і обов'язково найкращий костюм. У кожної чи не єдине бажання – омріяна корона. Маленька Ілона вже готова до виходу. Каже, до конкурсу готувалась разом із мамою. Групу підтримки собі взяла чи не всю сім'ю. Попри те, що для неї головне участь, а не перемога, зізнається, отримати перше місце дуже хочеться.
Я хотіла, аби мене ну, надрукували в журналі, і я хотіла, ну, щоб мені було весело. Я сподіваюся на перемогу.
Марія перед виходом на подіум не хвилюється. Каже, у собі впевнена. Такі конкурси, на думку дівчини, є хорошим стимулом для саморозвитку та самовдосконалення.
Це унікальна можливість відкрити себе у якомусь іншому світлі, подивитися на себе з іншого ракурсу, навчитися чомусь новому. Це великий досвід, який потрібен кожному, щоб відкрити самого себе.
У перервах між виходами дівчат гостей свята розважали запальними танцями та піснями.
Кожна з тридцяти шести красунь отримала цінні подарунки від організаторів свята краси, а переможницями конкурсу стали у молодшій віковій категорії Алєксєєва Вероніка, у середній – Сурмей Діана, у старшій – Соловей Яна. Міс глядацьких симпатій стала Таїсія Бушинська. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». Зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Історичний візит Україну вперше відвідала найвища посадова особа Японії, прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Високого гостя приймав президент Петро Порошенко. Сторони говорили про агресію Росії на міжнародну підтримку нашої держави. Офіційний Токіо виступив за територіальну цілісність України і пообіцяв півтора мільярда доларів кредиту.
Окремо хотів подякувати вас, пане прем'єр-міністр, за дуже потужну і надійну фінансову, економічну, гуманітарну допомогу, яку в ці непрості часи Японія надає Україні.
今回、えー、今回私は、えー、日 本の 総理大臣 として初めて首都を訪 問することが
Я дуже радий, що зміг виконати домовленості, які обіцяв під час нашої минулої зустрічі. Сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч сприятиме поглибленню двосторонніх відносин між нашими державами.
今回の訪問において、えー、私 たちはまた一個温か
Львівська залізниця відновила сполучення з Донбасом. Після піврічної перерви знову почав курсувати потяг Львів-Маріуполь. Нагадаю, скасували його торік у грудні, маршрут став і небезпечним, і технічно неможливим. Тепер впроваджують підвищені заходи безпеки, кажуть на залізниці. Курсуватиме потяг щодня, квитки на перший рейс майже усі розкупили.
На тих коліях, які є там, відбулося кілька підривів залізничних мостів і колій, і більше здійснювати це сполучення було неможливо. Тепер, у зв'язку з тим, що є попит на ці перевезення, на цей поїзд, Укрзалізниця прийняла рішення про відновлення цього поїзда.
В загальному п'ятсот дев'яносто місць, все, що залишилось, п'ять нижніх і тридцять два верхніх купейні місця. Плацкарту вже нічого немає.
Для одесита Євгена Калуки його хобі – моделювання, безперервний творчий процес, який він порівнює із написанням картини. Створенням моделей чоловік захопився ще у дитинстві, майструє вже років двадцять.
Военная техника, оружие, она всегда привлекает. Начинал, как все мальчики, начинали с авиации. У меня был здесь эти стенд, забитый авиацией. Я от него как бы, это был маленький масштаб, просто перешел на бронетехнику.
Події в Україні автор не зміг оминути ситуацію на Сході, вирішив втілити у своєму мистецтві. Так з'явилась діорама українського блокпосту на Донбасі. Тут і бронетехніка, і український КрАЗ, і танк, і, звісно ж, військові. Усе з врахуванням найдрібніших деталей. Над її створенням працював більше трьохсот годин.
За основу берется всегда реальный прототип. Вот. Бывает даже, что нужно учитывать и бортовые номера, и нужно учитывать даже номер, то есть государственный номер. Но сейчас идет война, поэтому как бы не все прямо скопируешь как надо, и не назовешь, что где это происходит и как это происходит.
Свої роботи майстер презентує на різноманітних виставках та конкурсах. Окремі екземпляри може подарувати, але принципово нічого не продає. Каже, це справа для душі, а не для заробітку.
Приехал военкомат и работники милиции, человека три-четыре с автоматами. И всем сказали на выход с документами. Ну, естественно, куда мы можем деться? З- Завезли как тюремщиков. Ну, за- во двор, чтобы никто никуда не текал. Паспорта собрали со всех сначала.
Вадим не показує свого обличчя, бо боїться. Його та ще одинадцятьох хлопців без попередження та повісток забрали до армії прямо з хостелів та вулиці. Сталося це третього червня зранку. Повістки їм видали вже у військкоматі, а перед цим забрали паспорти. Сам Вадим – переселенець з окупованої території та ще й важкохворий, але такі аргументи на військкомат не діють.
Я врачу, невропатологу говорю, у меня последствия травмы, вот экспертиза. Она посмотрела, ну ничего не сказала, подписала годен. Как это может быть?
А что у вас за травма была?
А сотрясение головного мозга, ушиб грудной клетки. Мне избили работники милиции в девяносто восьмом году.
За один день їм зробили нові військові квитки та медичні довідки. Тепер всі придатні до служби. Телефоном ми поспілкувалися з ще одним призваним з хостелу. Володимир каже, у той же день їх відвезли у навчальний центр під Рівне.
В этот же день вечером э, мы уехали на Ровно. На Ровно. Э, в Ровно, да, получили обмундирование и потом уже сюда, в учебный центр под Новой Любомиркой. Э, и все. Быстренько прошли медкомиссию. Я не знаю, я ее прошел там в течение двадцати минут. Всех докторов. Абсолютно. Это, это нереально, потому что, ну, там, как бы, Была не медкомиссия, а просто какой-то фарс.
У Генштабі пояснюють, повістки видавати можуть будь-де.
Законом не встановлено, як саме, де саме має вручатися повістка, тому співробітники військкоматів можуть вручати повістки будь-яким способом, який не суперечить статті дев'ятнадцять Конституції України. Також нагадаємо на право кожного громадянина оскаржити дії посадових осіб в суді. Це гарантовано Конституцією України.
Те, що у військкоматах є плани призову, відомо усім, але щоб забирали до армії ось так.
Ну, загалом доволі кричущий такий випадок. Я думаю, що треба його розслідувати дуже уважно, дуже прискіпливо, щоб більше не повторювалося. Тому що люди, особливо хлопці, да, це ж демотиватор такий для приходу на службу. Багато є людей, які хочуть іти в армію, і з них вимагають хабарі за те, щоб вони туди пішли. І навпаки, є люди, які не хочуть туди йти, і, і з них вимагають гроші знов-таки за те, щоб вони туди не потрапили.
Тепер цим хлопцям можуть допомогти тільки рідні, каже правозахисник Едуард Багіров.
Обращаются родные с заявлениями на имя Министерства обороны, и там уже принимают решение, чтобы его отозвать обратно, вернуть. То есть, а других механизмов нет. Если человек уйдет сам добровольно с воинской части, то это однозначно это будет считаться дезертирство, а это уголовно наказуемое деяние.
У хостелі, звідки забирають до армії, двері тепер не відчиняють. Мешканці бояться нового рейду.
Ви ж телевізор дивитесь. Сказали, ще будуть рейди, зроблять, в них план. Ви ж по ящику, що не дивитесь. Сам воєнком сказав, ще будуть приїжджати.
Бігунів майже сто, переважно українці, це не професійні спортсмени, але всі вважають себе приятелями Литви, тому й зголосились на символічну дистанцію п'ять кілометрів за Литву. Поки друзі долають відстань, організатори дістають глиняні медалі із зображенням замку Гедимінаса. Прикраса на шнурку у кольорах литовського прапора.
В Литве это традиция. На юбилеи, на какие-то мероприятия делают медали из глины, памятные медали. Поэтому вот такая литовская традиция у нас сейчас перешла в Украину.
Нагороди вручатиме посол Литви.
Це не, не є е, тільки спортивний захід, це така, е, така акція, акція єдності, акція, акція суспільства, щоб литовці почули себе разом.
Окрім литовських глиняних медалей, спортсменів частуватимуть ще й традиційним пирогом, що називається шакотіс. Рецепт має давню історію, вигаданий ще в п'ятнадцятому столітті.
Ни один праздник не происходит без этого шакотиса в Литве. Он делается на вертеле, крутится, заливается тесто и получается такими слоями. Такой слой получается один, другой, третий. Состав очень простой: мука, сахар, ванильный сахар, яйца, много, очень много яиц. На килограмм идет пятнадцать яиц.
Нагороди готові, частування на столі і ось переможець.
Першість здобув українець Олександр Павленко.
Це приємно, коли такі заходи присвячують чомусь, чомусь ще, тобто благочинні, в підтримку тих країн, які підтримують нас.
Серед бігунів і люди в літах Віктору Казаніну шістдесят шість. Дистанцію чоловік здолав без проблем.
О, це чудово, чудово, в захваті. Дай Боже, ще таких більше пробігів, більше.
Організатори дуже хотіли, аби на акцію прийшло мінімум сто сорок п'ять людей. Тоді, якби кожен пробіг п'ять кілометрів, сумарно це була б відстань від Києва до Вільнюса. Утім, не сумніваються, що охочих наступного року буде більше.
Це усі новини на даний час. Хочу нагадати, що докладну інформацію про перебіг подій ви можете регулярно читати на нашому сайті, а також слухати у випусках новин Радіо РАІ. Будьте поінформовані, і це додасть вам упевненості у будь-якій ситуації. Бережіть себе і Україну, і все у нас буде гаразд. До зустрічі!